Їдемо потихеньку. Volvo, п'ятнадцятий рік, нормальна машинка. Пробки трошки є. Але пробуємо, набиваємо трохи практику, щоб в разі чого бути більш впевненим за такою машиною. О, моя жінка їде. Не бачить мене.
Не видить.
А, все. Мене жінка не звикла просто бачити на такій машині, то вона й не впізнає.
Мене не, не, не дивиться в фуру.
Не дивиться фури, да, думає, що я або на Volvo своєму, або на дачі. Нормально, по виноградові розсікаємо. От. Загрузимось дрівцятами та й все буде добре. Тому нарізаємо круги. Зараз короткий рейс в Хуст і в Виноградів. Тут двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Загрузимось дровами. Мушу пригальмувати, бо ні, то трошки на, на переході ударить.
Можеш не тормозити, можеш не тормозити. То не чує навіть. Даже не чує.
Воно адаптивний круїз, воно далі собі вирівняє.
Ні, треба нажати опять знизу джойстика на середині, ага, і пішов.
Все, воно собі пішло, ага.
На. Якщо тормоз нажмеш, то зіб'є.
Да-да, бо є адаптивний, що воно потім відновлює, знаєш.
А, а, а. Ну ні, це просто.
Гарна дорога, гарна весна. Як то кажуть, їдемо в короткий рейс. Трошки вітром її так, да, піддуває.
Або пуста, ну. А ві...
Коли пригрузиш тонн двадцять, то тоді веселіше.
А, ну, конечно. Та вітер сильний.
Ну.
Вообще скорость не чувствує, не?
Та, та що то, дев'яносто їдеш, як тридцять сорок.
Ага.
Зато можна і манікюр зробити за кермом, і поїсти, і все там переписуватися.
І поїсти, і все. Ай-яй.
Ні, ну трохи небезпечно, звичайно, ми цього не радимо робити.
Да.
Це не реклама. Не порушуємо правила. Все згідно. О, якісь цигани дивись їдуть.
Добре, я пробувати обганяти, що?
Там вже трошки, трошки так, бо їде зустрічно.
За що? А ні, після зустрічки.
Та навіть Мерседес. Та ні, та будемо обганяти сто процентів зараз. Я бачу, бачу, бо я ж.
Все, газ в пол и поехал. Пошел, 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 бро. Газ в пол, газ в пол.
А, та я дав.
Все, давай, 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 не бійся.
Я дав, я взагалі не пускаю, воно щось не це, не реагує.
Все. Іде, іде. Там ще можеш переключити на, на, на май, високий оборот.
Спортивний режим, так? Да?
Ну, не, буква П. Тепер швидше буде набирати обороти. Я буду.
Ти включив вже? Приїхав на загрузку. Заїхав я з тих воріт вузеньких і задом туди запаркувався. І будуть загружати зараз оці дрова. Загрузять одинадцять таких і поїдемо назад.
Холодно, руки трусяться. Вітер дуже сильний. Коротше, не буду більше знімати. Дуже вітер там, то не знімаю. Тут покажу, загружають дрова оці нам. Мають загрузити повну машину і будемо їхати в Виноградів.